Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України. п'ять гривень двадцять двадцять два два Україна. Інші монети. Присвячено спеціалізованому органу центральної виконавчої влади в галузі спеціального зв'язку та захисту інформації. Діяльність Держспецзв'язку спрямована на забезпечення національної безпеки України від зовнішніх і внутрішніх загроз та є складовою сектору безпеки і оборони України, основним суб'єктом національної системи кібербезпеки. З перших днів військової агресії РФ Держспецзв'язок став на захист інформаційного простору, долучившись до заходів з протидії хакерським атакам. Також фахівці Держспецзв'язку надають інформаційну підтримку населенню, військовослужбовцям, публікуючи роз'яснення та поради щодо використання різноманітних каналів та засобів зв'язку. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, праворуч від якого написи Україна двадцять двадцять два, у центрі на тлі стилізовано зображеної інформації у вигляді цифр двійкового коду, емблему Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Під емблемою на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та номінал п'ять гривень півколо. На реверсі монети розміщено стилізовану композицію. На тлі друкованих плат зображено дзеркальний абрис України з ключем, символом криптографічного захисту інформації та напис Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації України по колу. Країна, Україна, тип колекційні монети, серія, інші монети, номінал, п'ять гривень, рік двадцять двадцять два, матеріал, нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, маса шістнадцять п'ять чотири, тираж двадцять п'ять ціань. Тираж двадцять п'ять ціань. Тираж двадцять п'ять ціань. Державна всі монети розміщено угорі малий державний герб України. Україна. Країна у двадцять два. У центрі на тлі стилізовано зображеної інформації у вигляді цифр двійкового коду, емблему Державної служби.
Тираж двадцять спеціального коду емблему Державної гривень Державна служба. Інформація.